Моя нова композиція, мій новий від, витвір, моя нова забаганка. Ось такі двері я тут поставила. Я їх трішечки підремонтувала. Оце. Тут набила таку дошку, бо воно розійшлося. Ось так роздивляйтесь, буду потихеньку вести. Ось ящик. Ось стоїть ящик. Бачите, що там я зробила? Я колись займалася шитвом і в'язала, і шила, і на замовлення, і дітей обшивала, обв'язувала, бо я сама їх піднімала на ноги. Оце, оце я спеціально поставила, щоб були оці кола. І ось у мене скільки гудзиків. Та це ще не всі. Я нанизала їх на ниточку і зробила такий декор. Але, каюся, я не продумала оцей великий фужер, що туди покласти. Чомусь мені не прийшла ніяка ідея. Ну, може, ще прийде. На гору, на ящик наверх я поставила молодилки, але мені це, ну, мої композиції старі, що я робила той рік, мені це не дуже подобається. Тому я зараз вас поставлю от сюди, щоб вам було видно, що я буду робити, а потім покажу, що, що в мене вийде. І яка композиція буде краще. Не знаю, видно чи ні, наче дивилася, було видно. Ще не знаю, яку клітку, чи цю, чи ту. Тут у мене в клітку вчора ввечері жабка залізла, а я її поставила. Добре, що я зайшла перед сном подивитися на свої рослинки. Дивлюся, тут у мене жабка забилася. Ой, застряла. У цей, у клітці сидить і ніяк не може вибратися. Ну, клітку я відкрию. Ось така композиція. А ну, видно було чи ні, я потім передивлюся відео. Ось так. Ось. Мені здається, що так краще, так? Ось я покажу ось так. Ой, клітку поставила. Отак, по центру. Ось. Це кімнатна рослинка, я її заберу у будинок, але вона така гарна, вона тут, мені здається, дуже доречно. Вона така з білою облямівкою.
Ось так горщик такий полив'яний, як у нас казали в Україні. Двері. Ось так виглядає ця композиція. Ну, мені це більше до вподоби. Клітку я відкрила. Ну і мої гудзики. Так, здаля, мабуть, не зможу показати, тому що у мене тут тис ззаду. У мене щільні посадки. Ну, ось так я покажу. Ось так. Ось. Оце моя така нова композиція. Хочете смійтеся, хочете посміхайтеся, хочете критикуйте, але мені поки що вона мені подобається. Ну, я така людина, що мені сьогодні подобається, а завтра може вже мене брати сумнів. Тому поки що так. Ну, гудзики я не захотіла викидати. Ну, чого я маю їх викидати? То коли я раніше шила, то гудзики були під рукою, які захотіла, такі й взяла. Тільки що треба було перевернути гудзики сюди кращими такими блискучими. Там перламутрові є гудзики, треба було. Ой, оцей ланцюжок перевернути, але вже як є. Ось така. Я забула за ці келихи. Вони в мене валялися, валялися. Ну, ось пригодилися. Виставляю увесь декор, на зимку буде. Буду прикрашати садок декором, бо в мене багато пустих місць. А може і не багато. Ну, я пройшла так. Ну, якщо в мене пропало майже десять гортензій, то, звичайно, в мене місця багато. Тільки треба ж його туди втулити, щоб воно було доречно. Хоча ця половина садочку, ой, хоч би не наступити на мої молодилки, треба нести назад. Ця половина садочку в мене кумедна. Ну, тобто я о, ще одну клітку принесла, думала, яку клітку поставити, цю чи ту. На цій половині я можу розважатися. Ось я покажу, отак потихеньку пронесу. Ось мій декор я поставила, тільки згадала за нього неділю назад. Ось. Тут мої витвори. Ось такий у мене тут стоїть дядько, насупився. Ось така корзинка у мене тут у вигляді сердечка. Вожу помаленьку. Зважаю на ваші зауваження. Дякую вам. Ось така композиція у мене стоїть.
Це від російського снаряда. Ось така композиція у мене тут стоїть. Це ширму я зробила. Це від сусідів. Закриваюся від сусідів. Які б сусіди не були, а від них закриваюся. Гінко білоба мій. Оце таке в мене тут. Ось таке в мене тут. Ось таке янголятко відпочиває. Я показувала цю, цей пеньок. Показувала. Ось таке. Ось там я сама ліпила. Ой, упало. Вітер у нас сьогодні, дуже вітер. Ось така композиція ось, бачите? Там накриті спіреї у мене, коли сонце, я ще й ганчіркою зверху прикриваю. Тобто на цій половині від стежки, ось стежка моя, це полин польовий. Обожнюю його, цей запах його, як і шавлію польову. Коротше кажучи, на цій компози... на цій половині я дозволяю собі бешкетувати. Ось тут. Це також у мене прикриті рослинки, там пахісандра і... Ну, я знов забула, як він називається. Вічно зелена рослина. У мене зараз іде на хвойні і вічно зелені рослини, щоб взимку прикрашаю садок, щоб зимою було на що подивитися. Ось така в мене такий млин у мене там. Там також ганчірки, бо я прикриваю. Ну, ось таке ось. ось. Оце ще я не знаю, що мені зробити з оцього. Тут сквозне, гляньте, яке гарне. Це треба придумати щось, щоб не аби як щось зліпити, а таке, щоб ні в кого не було. Гляньте, яке воно благодатне для творчості. Це воно у мене тут було. Ось так. Заглянемо в дірочку. Ану, ку-ку. Ось таке в мене тут висить. Коли... Це ще до війни в мене були, і ось вони росли. А де насіння ділося, не знаю. Коротше кажучи, оця половинка, ось, ось так покажу. Оця половинка від стежки. Тут я бешкетую, роблю, що хочу. Ось у мене тут місяць, я не знаю, може хто перше, перше за мене зайшов на канал. Це олень, собаки відгризли йому роги. Оце така отут тарахтьолка. Теж мені подобається. А там мої сукуленти ось. Тут мої чайники. Ой, вже дев'ять хвилин. Ось. Будиночки, що я сама ріжу. Оця цяцька. У мене ще є такі цяцьки. Повивішую на цю зиму все.
Тому що, ну, мій садок, роблю, що хочу. Коли мене не стане, вони все це повикидають, бо воно нікому не треба. Так, плавно переходжу на цю сторону, а ця сторона в мене, ну, не класична, так би мовити, а серйозна, так от я скажу. Тут я собі не дозволяю ніякі бешкетства. Тут у мене все по-серйозному. Ось, можете роздивитися, кому цікаво. Все, вже дев'ять. <laughs> Гляньте, яка ніжна троянда. Ну, ніжна, ніжна. Все. Бажаю удачі!